Минулої суботи, сімнадцятого вересня, відбувся традиційний турнір з баскетболу за кубок Корочкіна. Захід відбувся без глядачів. Це вже двадцять четвертий турнір за кубок іменитого тренера. Цього року в заході взяли участь команди з Обухова, Ірпіня, Броварів та Українки.
До таких змагань підготовка не займає багато часу. Всі команди, вони між собою вже знайомі, грали, зустрічались на майданчиках традиційно щороку. Деякі команди приймають участь у аматорській баскетбольній лізі і зустрічаються на цих змаганнях впродовж поточного сезону.
Коли кубок тільки починався, далеко там, в дев'яносто восьмому році, в ньому брали участь тільки дві команди з України. Ну, Михайло, Микола Михайлович його організовував, тому що ми тут тренувалися, якби в собственному соку, змагань ніяких не було, і він вирішив, що ми якось вже... Ну і так, спочатку ми грали там команда молодих проти команди старших, потім до нас приєднався Обухів, ну а потім був момент, коли в нас двадцять чотири команди брали участь.
Дякую всім учасникам, що ви приїхали до нас, що ви робите це незмінно щороку, бо кожен рік це дуже цікава ситуація. В двадцятому не стало, на жаль, Миколи Михайловича, в двадцять першому була епідемія, в двадцять другому війна, і ви все одно тут. Дуже вам за це дякую, що ви не полишаєте своєї справи, не знаю, чи душі, чи хобі, яке вас захоплює. Дякую, що ви завжди є прикладом для наслідування.
Впевнену перемогу в змаганнях отримала команда з Українки, з чим ми вітаємо наших спортсменів. Кубок Корочкіна традиційно вже більше двадцяти років проходить саме в нашому місті. І навіть військові дії не стали на перепоні нашим баскетболістам. Вітаємо вас з перемогою!